Добрий день! Хочу познайомити вас сьогодні з експрес-курсом 24 заняття. Він розрахований для діток 5,5-6 років. Цей курс особисто я використовую з дітками влітку, які пройшли повноцінний курс «Рік до школи», готові до школи, і на літній період я з ними беру саме ці завдання. Цей курс не важкий, легкий, дуже насичений, яскравий. Дітки з задоволенням проходять абсолютно всі завдання. Курс містить в собі короткий план, також два зошити розраховано на 3 рази на тиждень 2 місяці заняття, або також 3 зошити. Цей курс розрахований на 2 рази на тиждень на 3 місяці. Є додатки до курсів, тобто додаткові ігри, які ви можете використовувати до кожного заняття. Це все прописано в плануванні, до який додаток до якого заняття підходить. Як ви можете бачити, зошит насичений, яскравий, різнокольоровий, різні завдання, які не повторюються між собою, на кожну букву, цифру. У курсі є все – читання, письмо, грамота, математика, приклади, задачі. Як ви можете бачити, у кожному занятті присутня тематична графомоторика, не тільки прописи букв та цифр. Ці тематичні прописи ви можете залишати діткам на домашнє опрацювання, або щоб вони прописували їх у вільний час від заняття. Якщо ви хочете придбати цей унікальний курс для своїх діток на літній період, то посилання під цим відео.